Не будуть посередниками. Сполучені Штати поміняють підхід до спроби зупинити війну між Росією та Україною. Речниця Держдепу Теммі Брюс заявила, що вони планують зайняти менш активну роль у цьому питанні, хоч і не дистанціюються повністю від нього.
President Trump envisioned this partnership between the American people and the Ukrainian people to show both sides
Зараз її процитую. "Ми не збираємося за першим покликом літати по всьому світу і бути медіатором зустрічей. Це тепер між двома сторонами.
during this critical moment as we move toward a peace
Зараз час, коли їм треба презентувати і розвинути конкретні ідеї про те, як закінчити цей конфлікт. Так зазначила Теммі Брюс. Також представниця Держдепу підкреслила, що вони не збираються найближчим часом знімати наявні проти Росії санкції.
All right, guys. So, do I think complete utter disaster.
Ба більше, не виключають можливості запровадити нові обмеження.
I've been to Ukraine 8 or 9 times since the war started.
Соратник Трампа, республіканець Ліндсі Грем, розповів, що він зібрав широку підтримку прихильників законопроєкту щодо нищівних санкцій проти Кремля у разі, якщо вони відмовляться від мирних переговорів.
I understand the consequences of Putin's actions.
Над новим 17-м пакетом санкцій вже роздумують і по інший бік океану, у Євросоюзі. Утім, перш ніж його ухвалити, як заявив міністр закордонних справ Франції, Європа хотіла б їх узгодити із Вашингтоном. Під удар можуть потрапити російський Росатом, експорт скрапленого газу та тіньовий флот Росії.